Замість футбольних воріт – два комп'ютери, замість м'яча – мишка, а все інше як на справжньому матчі. І жага до перемоги, і сум від поразки, і бойовий настрій на гру. Олександр Черниш серед фаворитів чемпіонату. Хлопець любить грати і в реальний футбол, і в комп'ютерний.
Ну, там можно дома поиграть одному, а там же надо собрать игроков.
Віктор Овдієнко, заступник голови молодіжного парламенту, автор ідеї чемпіонату. Молодь збирається, грає в комп'ютерні ігри. Чому б не перетворити їх захоплення в спорт, вважає він. Крім того, за тиждень на учасників комп'ютерного футбольного чемпіонату чекає справжній матч. А це як тренування стратегії, розцінює Віктор.
Дивимось на групи, кожен з учасників грає три обов'язкові гри. Ті, хто виходять в плей-офф, от, вже грають пізніше на виліт, і час цих матчів він збільшується пропорційно. Тобто ми граємо не повний футбольний матч, а граємо лише по 6 хвилин тайм у груповому етапі, і потім по 10 вже в плей-офф.
Чемпіонат з комп'ютерного футболу тривав 2 дні. В змаганнях взяло участь 20 геймерів. Їх вік від 18 до 25 років. Переможець отримав футбольний м'яч та два диски з цьогорічною грою FIFA. А організатори, побачивши, що змагання успішні, планують наступного разу збільшити кількість учасників і розширити географію чемпіонату. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».